Це Bambi Racer M6205 EBLR. Великий електроджип для дітей від 3 до 8 років. Габарити 122 на 80 на 83 см. З максимальним навантаженням до 60 кг. Два повноцінних місця з сидіннями з екошкіри та двоточковими ременями безпеки. Ширина посадки 53 см. Стартує з кнопки, є звук запуску.
The car has started. Please fasten your seatbelt.
Пульт 2 і 4G з кнопкою Стоп. Керування з дистанції зручно для батьків. Чотири мотори по 45 Вт. Впевнено рухаються по асфальту, плитці чи траві. Колеса Єва, діаметр 30 см. Є сигнал. Музика з MP3, Bluetooth, USB і AUX. Є світло. Працює на двох акумуляторах 12 вольт 7 Ампер годин. Заряджається 8-12 годин. Є індикатор батареї та заряджання. Позаду багажник сітка для іграшок чи дрібниць. Міцний пластиковий корпус, задні амортизатори, простий монтаж коліс. Bambi Racer M6205 EBLR. Великий, надійний, комфортний.